Прильот був на 10 хвилин на сьому. Один рядом, а інший поцілив будівлю учкомбінату, навчально-виробничого комбінату. І, бо, як бачите, от такі завдав збитки.
Снаряд, розказує директор навчально-виробничого комбінату Олександр Малахов, пробив стелю і застряг у стіні. Зранку працівники закладу забивають вибиті вікна та закривають діру.
Зараз питаємося, думаємо, як би його залатати, щоб дощ не зруйнував. Якщо піде дощ, то зруйнує інші, потім затече. Тому треба зберегти будівлю в першу чергу.
Снаряд влучив на сусіднє з комбінатом подвір'я. Повністю згорів гараж і машина у ньому. Пошкоджений будинок. Вибуховою хвилею розкидало речі. Це вже інша вулиця. Її російські військові також обстріляли на світанку. Віталій показує свою кімнату.
Дырка в потолке. Вот тут какой-то кусок металла торчит. Что оно таке?
Не надо, не надо.
Не знаю. Ну, вроде бы ж разорванный.
За даними обласної військової адміністрації, по Херсону російська армія випустила 39 снарядів. Обстрілювали прибережні зони і передмістя. Авіаційними ударами двічі атакували Антонівку.
Там загинув один чоловік, ще 7 поранених. Поряд також двоє поранених у Кіндійці, у Херсоні один поранений, в Білозерці троє поранених, також є поранена жінка в Зміївці, Велетенському. Загалом 17 людей постраждали внаслідок російської агресії, на жаль, один з них загинув.
10 керованих бомб російська армія скинула на Ольгівку, Одрадокам'янку та Миколаївку Бериславського району. За інформацією начальника місцевої військової адміністрації Володимира Літвінова, зруйновані будівлі двох шкіл і сільського клубу. У Республіканці поранено чоловіка. Також з артилерії російські військові обстріляли Гаврилівку і Дудчани. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон.